Судячи з заяв останніх днів, які лунають активно з Р Ф, дуже схоже на те, що росіян поступово готують до завершення так званого С В О. І не до простого завершення, а до швидкого завершення. Я хочу нагадати, що четвертого грудня цього року пролунала спочатку заява від Кадирова, який заявив про швидке завершення так званого С В О. За його словами, до завершення війни залишилось недовго. Далі, десятого грудня, була уже офіційна заява від Наришкіна, директора служби зовнішньої розвідки. Він тоді заявив прямо, що Росія буцімто близька до досягнення цілей так званого С В О. Заява Маркова сьогоднішня, яку публікують російські пропагандисти, вони пишуть про те, що Марков заявив, що так зване С В О може закінчитися двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Марков аргументує свою позицію тим, що вже начебто почалися перші майже прямі перемовини між Росією та США, між Путіним і Трампом. І Марков вказує на посередника Орбана. І дійсно, сьогодні Орбан повідомив про те, що він годину обговорював з Путіним війну з Україною, а також так звані мирні перемовини. Щодо цього, то в Кремлі заявили, що Орбан не передавав Путіну послань від Трампа. І взагалі Пєсков повідомив, що розмови Путіна з Трампом не плануються, що ця розмова не готується, що поки не було жодних ініціатив з боку Трампа і що Кремль чекає інавгурації.